Загалом в закладах дошкільної освіти нашої громади здобувають освіту майже 10 тисяч здобувачів. 50 закладів дошкільної освіти і один дошкільне відділення при гімназії Клепачівській, 35, і фактично 51 заклад дошкільної освіти. Ось щодо того, що готовність так, я скажу на 95%, тому що ще є кілька закладів освіти, це 10 закладів освіти, які надавали освітні послуги в літній період. Вони зараз якраз відбуваються ремонтні роботи, там люди, якраз педагоги і технічний персонал перебувають у відпустках, і тому, так скажу, на 95%. Всі решта закладів освіти приступили до освітнього сезону. У них не починається він 1 вересня, він розпочався в них трішки раніше, це вимога батьків є.
Раніше, так.
Ось, і ми це розуміємо прекрасно, але виконуємо всі норми чинного законодавства.
А чи є черга, щоб потрапити до садочку?
Зараз такої черги немає, не спостерігається, тому що якщо ми мали 4 роки тому понад 10 тисяч діток, які здобували освіту в дошкільних закладах освіти, зараз фактично на тисячу менше, тому що розуміємо, ситуація і війна, і демографічна криза, і так далі. Зараз такого немає, але є певні мікрорайони міста. Вони зазвичай це спальні мікрорайони, де є бажання батьків саме віддавати в цей заклад дошкільної освіти, тому що він поряд. Є заклад освіти номер 5, наприклад, 40, ось, та інші, де є певне перенаповнення тих чи інших груп. Але це, наголошую, спискове перенаповнення. Зазвичай такої кількості ніколи не буває. Зазвичай, відповідно до списку, кожного дня відвідує заклад освіти, а саме ту чи іншу групу, не більше 70% здобувачів освіти. В канікулярний час ми бачили, що ми хоч і відкрили більшу кількість закладів дошкільної освіти, проте більше як 51% здобувачів не було в групах.